Ми не можемо дозволити Путіну мати російську армію на польському кордоні. Про це заявив глава дипломатії Є С Жозеп Борель на конференції «Європа та світ».
Один раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Він наголосив, що Україні без допомоги Заходу надзвичайно важко буде захищатись від агресії Ерефії. Я знаю, як швидко закінчити війну. Якщо ми перестанемо підтримувати Україну, це закінчиться капітуляцією українців. І хіба ми хочемо, щоб війна закінчилась саме так? Я переконаний, що ні. Ми не можемо дозволити Путіну поставити маріонетковий уряд в Києві і мати російську армію на польському кордоні, підкреслив Борель. Він акцентував, що Путін би подумав двічі, ніж розпочинати війну в Україні, якби знав, що Є С та інші союзники будуть підтримувати Україну. До речі, зараз Є С працюють над створенням фонду допомоги Україні на період з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про підтримку приєднання України до європейської спільноти. Вона відзначила реформи, які Україна проводить під час війни. На засідання колегії Європейської комісії в форматі онлайн виступив і президент Зеленський. Він заявив, що Україна намагалась пришвидшити виконання усіх рекомендацій Є С, щоб до кінця року отримати рішення про процес переговорів щодо вступу у Євросоюз.
Ми зараз хочемо надіслати вам рішучий меседж. Ми хочемо, щоб ви були разом із нами у європейській родині. Ми готуємо дванадцятий пакет санкцій, будемо говорити щодо різних питань стосовно заморожених активів. Політично неможливо прийняти, що Росія щодня руйнує інфраструктуру України, а наші платники податків мають платити за реконструкцію цієї інфраструктури. Тому заморожені активи треба використовувати для реконструкції України.
Українська віра в Є С завжди була однією з найсильніших на континенті. Наш оптимізм підтверджується тим, як міцно Є С стоїть на варті своїх цінностей і допомагає нам захищати свободу і незалежність.
Україна, попри війну, має великий прогрес у виконанні усіх рекомендацій для вступу у Євросоюз. Про це під час засідання Кримської платформи заявив віце-президент Європарламенту Роберт Зіле. Найближчим часом країни-члени Є С мають розглянути питання про початок перемовин щодо вступу України у Євросоюз.
Країни-члени мають ухвалити історичне рішення, щоб розпочати перемовини стосовно вступу України найближчим часом. Україна, попри війну, має величезний прогрес у всіх семи рекомендаціях, які вимагає від неї Є С. Аргумент, що Україна не має під контролем свою територію. Такий аргумент ми не хочемо чути. Ми віримо, що Україна відстоїть свою територію. Треба лише її підтримати.
Ну і з посиланням на агентство Reuters вони кажуть, що заявку України на членство у Європейському Союзі будуть оцінювати восьмого листопада. А щоправда, там можуть бути, напевно, що будуть додаткові умови. А, можливо, це якраз щодо боротьби з корупцією і щодо прав нацменшин. Ну, нещодавно про це активно заакцентувала на цьому увагу Угорщина. А, тож ми почули, ну, дуже гарні слова у бік України щодо проведення реформ. І я б сказала, от наскільки формулювання чіткі щодо прогресу в цих виконанні семи кроків. Не було сказано, що у виконанні повні не прогресу, а виконані усі сім кроків, але прогрес у цих семи кроках все ж таки є. І очевидно, що будуть додаткові умови, вимоги, умови, нюанси. Це Угорщина точно виступить, чекаємо щось від Словаччини. А, тож, наскільки ми молодці в контексті а, виконання семи кроків на законодавчому рівні всіх тих, власне, маячків?
Я розглядаю кожне питання нашої зовнішньої політики і інтеграційних планів як таке, чи воно наближає нашу перемогу, чи не наближає. Тут очевидно, тут очевидно, що є певне перебільшення очікувань від наступного етапу переговорів.
Наближає.
Тому що переговори, наприклад, веде до сих пір, ну, призупинені Туреччина. І ніколи вона не розглядалась реально ні Росією там, до вступу в Європейський Союз.
Туреччина тридцять.
В нашому випадку, ви пам'ятаєте, як Росія жорстко реагувала, власне, спочатку було про Є С, що ви не маєте права там іти на зближення з Європейським Союзом. І, власне, відповідь дуже правильна зараз. Політична відповідь є. І Україна буде в Європейському Союзі, я не сумніваюся в цьому. Єдине, треба розуміти, щоб не було таких настроїв у людей, що це відбудеться завтра, чи через рік, чи через два.
Завтра.
Не буде такого, тому що переговори, навіть самі процедури переговорів, це триватиме роками. Мене непокоїть дещо, ну, це нюанс є, як ми якісно переговори ведемо, а радше неякісно, стосовно на, на, і цих вимог сіми. Я не буду вдаватись в подробиці, але пояснення тих, хто вів ці переговори, у нас немає часу, ми маємо досягти політичної цілі. Я можу погодитись зараз, що це пріоритет розпочати переговори, але коли ми розпочнемо переговори, потрібно, щоб переговорна команда, експерти були на хорошому рівні, тому що вступ будь-куди – це не самоціль, має бути забезпечено інтереси країни. Хоча, ну, сам шлях до Є С нам дозволяє краще реформувати країну. У мене яке побоювання, що ми зараз всі ресурси держави, включно з чиновниками, їх зусиллями, направили на Європейський Союз. Мета членства в Європейському Союзі, вона не забезпечить нам е, е, мир, захист території, безпеку.
Безпеку.
Да. Тобто я хотів би більше бачити зусиль по членству в НАТО, тому що мені абсолютно очевидно, хоча і заяви є по території, да, Кіпр, наприклад, північна частина Кіпру до сих пір, будучи в Європейському Союзі, от цілий Кіпр, а північна частина не виконує і взагалі не займається acquis communautaire, тобто всіми цими правилами, правом Європейського Союзу. Тому що вона там під, ну, за історією розділу Кіпру, до сих пір ситуація залишається. Тому Є С в економічному плані це легше зробити. НАТО складніше. В НАТО немає такого там частини території. Тому головне завдання зараз – це звільнення українських територій і членство в НАТО. Я впевнений, якщо не буде членства в НАТО в найближчі роки, то з членством Є С теж будуть великі потім питання. Тому що безпека зараз іде першою. За нею йдуть інвестиції, економіка. Ніхто не буде вкладати величезні кошти, якщо ця та чи інша країна не убезпечена від воєн. І тому я прибічник пріоритетності такої НАТО, а потім уже Є С. В діях, в діях. Але це не значить, що ці хороші сигнали, вони зайві. Ні, тому що зараз багато країн Є С є членами НАТО і навпаки. Ну, не повністю не пересікаються там сто відсотків, але в основному більшість із них і так, і є, і там, і там.
Ну, навіть, чи доречно буде навіть приклад тієї ж Туреччини, так?
Тому Туреччина складний приклад, дуже складний.
Але
От Туреччина якраз приклад, що певні умови були геополітичні, склалися на той момент, що Туреччина дуже хотіла, щоб Туреччина була ближче. І з військової точки зору. І от вони так зробили, але результат до сих пір не такий. Тому якщо Україна буде наближатись економічно в Є С, а внутрішні правила в країні будуть від, віддалятись, я маю на увазі правила існування громадян, доступ до медіа, захист профспілок, робітнич, ну, людей, які працюють, соціальні права, то, в принципі, популярність цього напряму може знижуватися. Наше завдання зараз дійсно зробити швидкий перехід до переговорів, а далі вже, я, я дуже сподіваюся, що наші всі органи урядові сконцентруються на питаннях безпеки і членства в НАТО.